Бюстгальтер м'яка чашка латвійського виробника VOVA, модель сорок два сімсот одинадцять. Комфортна, зручна чашечка, гарна посадка по грудям, глибина повномірна і м'яка еластична сіточка. Бретелі не відстьобуються, всередині шар нееластичного мережева. Пояса у латвійських виробників всі досить повномірні, м'які, еластичні, оздоблені дуже якісною такою резиночкою, яка добре тримає ваш бюстгальтер під грудьми. Біжевий ніжний відтіночок. Дуже буде гарно виглядати на тілі.
В інтернет-магазині Білизна точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.